Всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, шістнадцяте грудня, і я зараз зранку біжу до Яника в школу на його виставу. Я, правда, захворіла, якщо, може, по голосу відчуваю. Відчутно, що е, голос змінився. Дуже якось тяжко, але Яник сильно просив, щоб я була на виставі в нього. Тому в мене зараз такий образ, теплий светр, коричневий ZIMA Store, чорні вельветові штани About You і Maria Von Berens, зимові черевики Ікос, мої новенькі, і моя прикраса з китичкою. Трішки додати чогось, щоб не було зовсім так видно, що я хвора. Тому всім гарного дня і гарного тижня, початку тижня. Всіх вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, двадцяте грудня. На жаль, в мене третій влогмас буде досить коротеньким, тому що я в понеділок захворіла і всі ці дні провалялась у ліжку, лікувалася, тому не було чого знімати, окрім ліжка. Зараз мені вже трішки краще, я хочу зараз ходити в Епіцентр, глянути на посуд, бо в мене е, ідея в новому році змінити наші тарілки.
У нас набір тарілок чисто білих з Ікея, але вони з часом від посудомийки, вона їх так наче <clears throat> поцарапала, коли мила, такі сірі на них царапини, і вони, на жаль, не вимиваються нічим. Тому в мене ідея фікс в новому році змінити тарілки, посуд. Хочу піти глянути, що є у нас в Епіцентрі. І ще хочу зайти зараз в Монпасьє. Потрібно купити застібки і на старих намист. Свекруха дала старі свої намиста, щоб я переробила їх і позамінювала застібки. Тому зараз схожу в торговий центр. Ви підете зі мною, можливо, там трішки познімаю. Мені вчора приїхало, приїхало одне замовлення з COS, а сьогодні приїхало із польської ейч енд ем, але я там замовляю ARKET. І хочу зараз з вами зробити невеличку розпаковочку. Це вже мої останні розпаковки в цьому році. Ще буде, звісно, мій на Різдво розпаковка мого подарунку, який чекає мене вже тижнів два під ялинкою. Я до сих пір тримаюся і не відкриваю. Буду відкривати на Різдво. Це подарунок від чоловіка. А зараз зробимо таку коротеньку розпаковочку, я вам покажу, але без примірки. Примірку, ну, будете вже потім бачити в моїх образах. Я вже відкривала, дивилася. Перше, це, як я вже сказала, з магазину COS. Я замовила штани. Такі темно-сині трикотажні штани. Ось так вони виглядають. Такі вони темно-темно-синього кольору. Дуже класні, мені дуже сподобалось. Єдине, що я не вгадала з розміром. Я замовила собі розмір М. І вони в талії на мене великуваті. Я хочу спробувати занести в ательє. Можливо, вони вирішать мою проблему. Виявляється, що можна було на мою талію брати розмір S. Ну, надіюсь, що мені в ательє допоможуть з цим трішки вшити в талії, бо великуваті. А так, <clears throat> дуже класні, вони м'якенькі і дуже класно сидять. Потім в моїх образах побачите.
Якщо, звісно, я вирішу проблему із талією. І <clears throat> друга моя покупочка, як я вже сказала, це ARKET сорочка. В минулих моїх відео в покупках я вам показувала блакитну сорочку, я собі замовила від About You і Maria von Behrens. Але вона виявилася з дуже такої щільної тканини, щільного е, бавовни щільної, що її не буде, не дуже комфортно її буде носити влітку. Буде, напевно, дуже жарко в ній. І тому я вирішила, я вже маю одну у смужку сорочку від ARKET, вона дуже класно на мені сидить, і тканина мені подобається, бавовна, але вона тоненька така, на літо класно буде носити. І я вирішила е, такої ж моделі, тільки блакитну, замовити ARKET. Сорочку я ще не відкривала і не дивилася. Ось така блакитна, чисто блакитна сорочка, вона із тоненької бавовни, що буде комфортно носити влітку. І мені подобається, я маю сорочку із COS, я маю сорочки D A F, наш українського бренд, в мене чорна і біла. І, чесно вам сказати, фасон найбільше мені подобається і виконання у ARKET. Там, ну, на мою думку, дуже якісні і дуже гарно сидять сорочки. Це модель оверсайз, і я взяла тридцять шостий розмір. Я зазвичай ношу тридцять восьмий, але у ARKET я взяла тридцять шостий розмір. У них дуже повномірні розміри, тому я вирішила, так як я вже маю, як я сказала, в смужку синю, вона в мене в тридцять шостому розмірі, і цю блакитну я теж вирішила взяти в тридцять шостому. Ось і все. Це останні мої покупки в цьому році. Вже побачите е, в образах, як я буду це носити. Всім гарного дня!